Дорогі наші захисники, дякую за те, що вже протягом 7 місяців ви мужньо захищаєте нашу країну, за те, що боретесь за наше майбутнє і нашу незалежність. Ми довели вже усьому світу, що український народ – це незламний і неподоланний народ, який готовий стояти до кінця за правду і незалежність. Ми готові віддавати життя за нашу рідну землю. Дякую за те, що даєте можливість мені ходити до школи, бачитися з друзями і бути просто біля рідних. Дякую за те, що охороняєте наше небо і вдень, і вночі. І дякую за те, що робите усе можливе заради безпеки кожного українця. Ми чекаємо вас, і ви мусите побачити, як розквітне наша країна після нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Зараз ззаді мене ходять люди, а діти бавляться зі своїми батьками на дитячій площадці. І це все завдяки вам, завдяки нашим захисникам. Дякую, що захищаєте нашу Україну від російської агресії. Україна вистоїть. Дякую.
Дякую нашим воїнам за те, що вони нас захищають та надають нам можливість спокійно навчатися.
Дякую вам, дорогі захисники, за те, що ви, ризикуючи власним здоров'ям та життям, бережете наш спокій. Спасибі вам за все, що ви робите для нас.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом. Дякуємо вам за кожен наш світанок. Бажаємо вам витримки, наснаги та перемоги над ворогом. Слава Україні!
Дякую нашим захисникам за те, що ми можемо вільно спілкуватися нашою рідною українською мовою на вулицях наших міст.
Любі захисники й захисниці, ми вдячні вам за кожен новий ранок. Любимо вас, вітаємо вас зі святом і віримо в нашу перемогу.
Дуже дякую вам за те, що ви захищаєте нашу землю. Бажаю перемоги над ворогом і щоб ви якнайшвидше повертались додому.
Я вам безмежно вдячна за ту роботу, яку ви робите, щоб захистити нас.
Ви наші янголи-охоронці. Безмежно вдячні за ваш щоденний подвиг.
Я дякую вам за те, що ви захищаєте мене, мою родину, інших людей, ризикуючи своїм життям. Ви є сильні, хоробрі і сміливі. Також я вам дякую за те, що ви захищаєте нашу неньку Україну і боретесь за неї. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в вас. Слава Україні!
Дорогі захисники, вітаю вас зі святом. Дякую за те, що захищаєте нас. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, безмежно вдячні вам за те, що ви захищаєте нашу державу. Бажаю вам якнайшвидшої перемоги над ворогом і повернення до ваших сімей. Слава Україні!